У Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської громадської організації «Союз осіб з інвалідністю України» з нагоди прийдешніх свят для дітей влаштували незабутнє святкування, сповнене розваг, турботи та щирих емоцій. Веселі ігри та інтерактивні забави підготували працівники міського центру культури та дозвілля, створивши атмосферу, наповнену дитячими усмішками, радістю та відчуттям легкості.
Наші діти кожного дня хочуть свята, хочуть добра, хочуть радості. І тому ми сьогодні будемо співати, танцювати завдяки нашій співпраці з нашими волонтерами з Центру культури, завдяки молодіжному парламенту, нашій співпраці з молодіжним парламентом, нашим діткам проводимо два ранка, які присвячені Святому Миколаю і наступному Різдву.
Крім розважальної програми, справжнім сюрпризом для дітлахів стали солодкі подарунки від волонтерів молодіжного парламенту Кременчука. Вони додали святу теплоти та зробили цей день по-справжньому особливим, подарувавши дітям приємні враження та гарний настрій.
Дякуємо волонтерам молодіжному парламенту за те, що подарували такі гарні подарунки.
Подібні заходи – це нагадування про силу простих добрих справ, які здатні дарувати дітям щастя та надовго залишатися у їхніх спогадах. Катерина Грудньова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.